Антивіковий крем може повністю стерти зморшки з вашого обличчя. Могла б я вам так сказати, але ні. Жоден крем не зможе вас позбавити зморшок або змінити структуру шкіри. Вони можуть зменшити видимість зморшок. Все ж таки повне омолодження потребує комплексного підходу, починаючи з харчування, фізичну активність, ну і, звичайно, постава, шия і масаж. Більше косметики – кращий результат. Навіть якщо ви користуєтесь кремами і додатковими засобами, не варто надмірно їх використовувати, бо це може зашкодити вашій шкірі. Важливо використовувати за потребами вашої шкіри. Насправді шкірі достатньо чищення і зволоження, бо шкіра – це орган, який вміє і має працювати самостійно. Більше корисного у мене в блозі. Підписуйся.